У сквері імені Шевченка встановлюють новорічне дерево. Цьогоріч воно не таке, як завжди. За рішенням міського голови обрали живу ялинку заввишки вісім метрів. Вона стане прикрасою міста на період різдвяних та новорічних свят. Для встановлення дерева виготовили спеціальний постол. Він буде надійно тримати лісову красуню.
Вона буде не така, як зазвичай, а вона буде інакше прикрашена, м, якщо можна так сказати, інакше вона буде встановлена, інакше вона буде, до неї будуть е, підходи, відходи. От, інакше все буде зовсім інакше, не так, не так, як завжди.
Відмовились також й від традиційного прикрашання. Цьогорічна ялинка буде без вогників та яскравих куль. Не побачать павлоградці й святкової новорічної ілюмінації. Помилуватися ялинкою містяни зможуть вже наступного тижня. Тоді завершаться монтажні та декораційні роботи. Цьогоріч урочистого відкриття ялинки у Павлограді не буде.